Привіт! Сьогодні поговоримо про джерела каскаду. Отже, якщо стилі у сайті ніде не визначені, то використовуються стилі браузера за замовчуванням. Наприклад, у Firefox ці стилі зазначені у файлі html.css, що розміщено у директорії C, Program Files, Mozilla Firefox, Res. Ось так цей файл виглядає. Отже, тут визначені всі правила, які працюють за замовчуванням. Якщо ж використовуються таблиці стилів користувача, то вони, так би мовити, перемагають ті стилі, які визначені браузером за замовчуванням. У Internet Explorer можна визначити власні правила каскадних таблиць стилів таким чином. Слід піти у Сервіс, Властивості браузера, кнопка Оформлення, активувати опцію Не враховувати розміри, указані на веб-сторінках, активувати Використовувати список стилів користувача і вказати файл. Отже, скажімо, у нас є mystyle.css файл, у якому розмір шрифту встановлено на 200%. Йдемо у Internet Explorer, потім йдемо у Сервіс, Властивості браузера, натискаємо на кнопку Оформлення, вибираємо опцію Не враховувати розміри, указані на веб-сторінках, і натискаємо на кнопку Огляд, щоб знайти наш файл. Ось він, MyStyle. Відкриваємо, натискаємо ОК. І тепер бачите, що увесь текст було збільшено, як ми зазначили у файлі, на 200%. Знову йдемо у оформлення, вимикаємо ці опції і натискаємо ОК. Отже, тепер розмір шрифту нормальний. І авторські таблиці стилів – це рядкові, тобто зазначені у самому рядку, вбудовані, тобто зазначені на початку документа у тезі head, і самостійні, тобто такі стилі, що розміщено у зовнішньому CSS файлі. Отже, як саме працює каскад? Скажімо, у нас є атрибут, наприклад, color, тобто колір, який зазначено у кожному джерелі CSS стилів. У CSS файлі, що використовується браузером за замовчуванням, тобто html.css, у списку стилів користувача, у самостійному CSS файлі, у вбудованому CSS правилі і у рядковому CSS правилі. Отже, спочатку браузер дивиться на свій CSS файл і визначає колір відповідно до нього, тобто color black – чорний. Далі, якщо цей же самий атрибут визначено і у списку стилів користувача, то він переписує попереднє значення, і тепер колір не чорний, а зелений. Далі, якщо цей атрибут також визначено і у зовнішньому CSS файлі, то колір стає синім. За тим же самим принципом каскадності, якщо в вбудованому стилі теж зазначено колір шрифту, то він переписує попередній, тобто самостійний. Тепер колір не синій, а фіолетовий. І якщо ж рядковий стиль теж визначає колір, то це правило знову ж таки переписує попереднє. Тобто в результаті колір буде червоним. Рядковий CSS стиль останній і тому найсильніший. Отже, що робить каскад? Каскад визначає, на який тип таблиць стилів дивитись, у якій послідовності це робити, та який стиль дужчий і повинен використовуватись. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!